Канів – одне з найдавніших міст України. Його історія сягає часів Київської Русі, коли тут пролягав знаменитий шлях із варяг у греки. Місто стоїть на високих пагорбах над Дніпром, там, де природа, історія й духовність зливаються в єдину мелодію. Саме тут спочиває Тарас Шевченко, а неподалік його могили – стародавній Успенський собор святого Георгія, збудований у 1144 році, і музей народного декоративного мистецтва у колишній василіанській школі XVIII століття. Канів зберігає обличчя старої України з вузькими вуличками, зеленими схилами, дзвоном церков і гостинністю людей. Це місце, куди хочеться повертатися, щоб побачити Дніпро, торкнутися історії і відчути, як живе душа нашої землі.